Коли мова йде про Маневиччину, цей район Волині асоціюється з лісами, водними плесами та унікальними болотами, а віднедавна і місячними ландшафтами, які можна зустріти в лісах на місцях незаконного видобутку бурштину. Люди заробляють як можуть. Брак роботи, низькі заробітні плати, соціальна незахищеність, неповний перелік проблем району, який, маючи природу і людський потенціал в умовах сучасної влади, кинутий на призволяще.
Вижити можна, але жити ні.
Чи важко молодим людям знайти роботу у вас?
Майже неможливо.
Треба підняти економіку, производство.
Аби донести думки людей до влади, яка не чує голосу народу, у народні депутати балотується Ірина Констанкевич. За її плечима п'ятирічний досвід роботи у фонді Ігоря Палиці «Тільки разом».
Цей досвід роботи з людьми дав мені дуже багато. Переважно, хто звертається на фонд Ігоря Палиці, це люди старші, це люди, які, на жаль, держава наша лишила на периферії життя. Це люди-пенсіонери, це люди, які, пропрацювавши багато десятиліть, мають мінімальне соціальне і пенсійне забезпечення.
Така реальність для Ірини Констанкевич більше, ніж просто слова.
Такою є пенсія моєї мами, яка працювала в комунальній службі міста Луцька. Батько мій, який пропрацював газовиком в комунальній службі, але має трошечки вищу пенсію, але це теж пенсія, на яку прожити не можна.
Це мешканець Маневич Тарас, хлопцеві 19, і він не знає, яке майбутнє чекає попереду.
Буду вбивати пороги, може, хтось і дасть роботу. Хоча за такі гроші я не знаю, чи буду довго працювати.
Ці питання без законодавчої підтримки, без належного фінансування держави, тобто те, що ми кажемо, без політичної волі, вирішити, на жаль, на рівні обласної ради неможливо.
Для цього потрібна команда, яка зможе на усіх рівнях влади від села до області відстоювати спільні інтереси і дбати про волинян.
Одна людина, якою вона не була у Верховній Раді, нічого зробити не зможе. Це тільки командні принципи роботи. Це коли є лідер, а такого лідера ми маємо в особі Ігоря Петровича Палиці, який є в опозиції до тієї влади, яка і дерибанить наш бюджет, і ці привласнює наші кошти.
Але є шанс виправити ситуацію. Прийди на вибори 17 липня і тільки разом зміни Волинь на краще.